Привіт, це клуб Хвостики, а це Сімба. Цьому малюкові можна дати суперприз, адже він найкраще тут цілується серед всіх наших підопічних, які в клуб Хвостики зараз живуть. Сімба обожнює поцілунки, він дуже ніжний, він зустрічає, цілує, обіймає. Неймовірно класний характер, активний. Сімбі вже вісім місяців. Але якщо ви пам'ятаєте, на нашому каналі ви вже могли бачити його, а, а також інших сестричок так братиків. Вони були ще маленькими у нас клуб Хвостики. Їх викинули взимку, їм був всього один місяць, до пенсіонерки і до нас звернулися. Ми цих малюків забрали. Але вже, уявіть собі, сім місяців ми в пошуках. А, знайшла родину його сестричка, вона поїхала до Європи, а ось Сімба, Пума та Балу досі шукають сім'ю. Вже сім місяців ці пошуки йдуть. І ми дуже просимо вас звернути увагу на цих неймовірних дітлахів. Вони дуже соціалізовані, вони дуже контактні, вони обожнюють людей, інших собак. Це дуже-дуже вже класні друзяки, собаки, ну просто ідеальні. Ви можете понаблюдати, наскільки вона хоче бути поруч з людиною, як вона цілує, як вона обожнює контактувати. А, зараз саме час їй потрапити в сім'ю, і саме ви, тільки ви можете нам в цьому допомогти. Без вашої підтримки, без вашої допомоги Сімба не знайде родину. Тому Сімба просить всіх, скаже, зацілую всіх, тільки, будь ласочка, поставте вподобайку, напишіть коментар, зробіть репост в свою соцмережу. Все це допоможе стати відео більш популярним, його побачить якомога більше людей, і хтось помітить, якась добра сім'я помітить цього красунчика. Він ще трошечки підросте, він не буде супервеликим, буде середнього розміру. А, Приїжджайте знайомитись, телефонуйте, будь ласка, адже він дуже довго в пошуках і він такий дружній.